Всім привіт! В цьому відео я розповім нюанси е, урожаю, які у вас будуть на наступний рік, коли ви посадите свою полуницю, виходить пізньою осінню, це жовтень, а можливо навіть і листопад місяць. Ну, можемо робити акцент на початок жовтня і до кінця жовтня. Відео буде більш підходити для людей, які продають, тому що я буду якби суми озвучувати, озвучувати, на що варто розраховувати і так далі. Також відео буде корисно подивитись людям, які буквально себе якби пробують в такому, не то що бізнесі, а ну, в такій галузі, як вирощування полуниці. Вони там перший, другий рік, і по суті, що вам хоча б догнати, ну, навіть мій досвід, який я там десять соток ми вирощуємо на протязі восьми років, вам потрібно садити, я не знаю скільки, потрібно садити реально багато. Тому що якщо ви навіть садите для себе грядочку, там рядків там п'ятнадцять-двадцять для себе, ви, ну, вам потрібно хоча б років п'ятнадцять її посадити, щоб хоча б догнати те, що догнав я а, у свій час. Тому а, буде корисно це відео подивитись. А ми почнемо, напевно, із посадки полуниці любого сорту у жовтні місяці. Будь то ранній, будь то середній, будь то пізній сорт. А, що буде з урожаєм? А, все просто. На весну кущі будуть не дуже сильно розвинені. Ну, я маю на увазі не то, що там коріння, а сама маса куща. Я маю на увазі, куща такі стоять точно не буде. Я зразу кажу. Кущі будуть стояти весною, якщо у вас там полісся, без поливу, як у мене, такі умови, як у мене. Кущ на весну буде стояти кінець квітня, початок травня, плюс-мінус отакі, не більше. Такі великі стоять не будуть. Такі великі стоять вже як той полуниці там два роки, три роки і так далі. На що варто розраховувати в плані урожаю? Урожаю буде, ну якщо в процентному співвідношенні ми візьмемо другий рік, це вона дає сто відсотків, ну не то, що там максимум можна вичавити там на сто відсотків, то це буде десь від, від того, що там на другий рік, це буде десь процентів шістдесят. Ну, можливо, там п'ятдесят, якщо ви не будете а, обробляти її хімією. Хімія корисна для тих людей, які якби а, ну, садять на продаж і є з чим порівняти, тому що як тебе там п'ять рядків, ну, хімія там від борозняка, від кліща, вона вже ж актуальна, але також є смисл а, кропити від сірої гнилі, від боронистої роси, а так само добавки, прикормки, щоб, <laughs> прикормки як на карася, підкормки кажу, а, щоб полуниця швидше там а, йшла в ріст, так само курячий послід, там, перегній, азотні добрива, полуниця гарно на них реагує. На це буде окремі відео знімати, щоб це все розказати. Це, ну, розмова не, про, не в одному відео. І виходить, що ви на наступний сезон маєте десь шістдесят процентів урожаю від того, що, наприклад, можна з полуниці вичавити на другий рік. Да?
Е, і чи це погано, чи це хорошо? На мою думку, для тих, хто в продажах, це непоганий варіант, тому що які ми маємо переваги, якщо ви посадили в жовтні і полуниця у вас, наприклад, ну, така не розкущена, ще нема стільки цвіту, як там на другий рік і так далі. Які ми маємо переваги? Перевага перша – це те, що полуниця, яка, наприклад, середня, ну, це середній термін дозрівання, вона автоматично стає ранньою. Тому що це був яркий приклад на полці. Ось в цьому році я посадив, в тому році я посадив полку, виходить кінець липня, десь середина серпня. Вона не сильно розкущилась, хоча йшли дощі. І так вийшло, що на агротекстилі ця полуниця е, спіла, стигла набагато швидше, ніж мої ранні сорта, які стояли тут другий, третій рік. Е, тому що полуниця була, перше, невисока, друге, е, чорне агроволокно, чорний агротекстиль впитує в себе сонячні промені, грядка гріється, грядка розвивається. Полуниці потрібна не стільки волога у нашому регіоні, як тепло. Тому е, ця полуниця мала перевагу навіть перед ранніми сортами, які там другий, третій рік стоять. І вона справді була раніше. Полку я почав продавати п'ятого числа. Я не пам'ятаю, щоб я п'ятого червня продавав полку. Це була заслуга насамперед того, що полуниця була молода першого року і так далі. А друге, це те, що ягоди будуть крупніші. Це насамперед якби непогана новина для тих, хто продає крупну ягоду. Тому що ягода крупніша, буває, що ви такі, напевно, рекомендації чули, що деякий цвіт обривають, щоб ягода була більша, коли цвіту багато. Тому що більшість думає, що чим більше цвіту, тим більше буде в мене урожай. Ні. Веселка була у мене другого-третього року невелика, невелика, і за те, що цвіту було на ній дуже-дуже-дуже багато. Нам реально, ну, <clears throat> цвіту було, напевно, на одному цьому кущу там десь двадцять-тридцять квіток було. Вона реально багато дає цвіту. Но ягода потім на виході вона не така крупна. Тому, якщо ви посадите, наприклад, Азію, ягода буде справді гарна. Ми ось вибирали, ви бачили відео, і першого року стояла Азія, і там першого року стояла, і на агротекстилі Азія стояла. Це все Азія першого року стояла. Ну, це Азія коло е- цього синовала, вона садилася серпень місяць, вона вигравала, е- чим Азія, наприклад, яка садилась у вересні. Ну і там, і там ягод було нормально. Стосовно, що можна вичавити із цього всього? От давайте з вами порахуємо проста математика. От на момент, коли ягоди почнуть стигнути, о, це буде у нас хай ціна сто дев'яносто гривень. А в цьому році ви, напевно, бачили моє відео, де я знімав, розказував дохід на полуниці. А діло в тому, що в цьому сезоні, як, як воно у нас дивно б не звучало, ну, на полуниці заробили непогано. Тому що насамперед було зв'язано з тим, з ціною.
Ціна трималася майже більше, ніж півсезону, нормально. Нормально для нашого Коростеня це сімдесят, там, дев'яносто гривень. Плюс багато заказів було під заказ через інтернет, тому така сума і вийшла. Ми продали небагато, десь п'ятсот кілограмів, ну, п'ятсот п'ятдесят шістсот кілограмів полуниці. Із цих, якби, там, дванадцяти-десяти соток я тут особливо не рахував, я так прикинув, походив, порахував, так, знаєте, на око, як кажуть. Ну, десь соток дванадцять тут повинно бути. Стосовно е, ціна. От Азію ви посадите, наприклад, у жовтні. Що вона вам дасть? Якщо десять соток Азії, це, ну, десь кілограмів триста, ну, максимум чотириста. Ну, хай ви там е, будете використовувати добрива, там, будете за нею доглядати, все там. А, ну, можна ще до півтони буде на, накрутити, там, це, це реально. А, яка буде ціна, як ви будете продавати? Я буду судити по своїм продажам, у кожному регіоні буде по-своєму. Ціна буде наступна. А, коли вона почне перша йти, а, ціна буде сто двадцять - сто сорок гривень. Непогана ціна. А, максимум, по якій ви можете закінчити, тому що вона буде йти недовго. Вона буде йти справді недовго, вона тако дуже ярко починається, але дуже ярко вона і закінчується. Вона тако зразу як обрубала закінчується. Ну, ви будете тижня-два продавати. Вона не буде місяць йти, тижня-два вона буде йти. Ну, ви максимум допродувати будете по гривень шістдесят її. От середня ціна, хай ми візьмемо сто гривень. сто гривень – це реальна середня ціна, яку можна було продати. Ну, а тепер ми множимо. О, наші там триста, чотириста, ну хай п'ятсот кілограмів на сто. Це п'ятдесят тисяч. А тепер ми рахуємо. Азія другий рік. Вона вже буде стигнути не так рано, вона буде стигнути в нашому регіоні масово, це двадцяте число червня. двадцяте число червня це вже полуниця є, в принципі, у кожної баби на базарі. Тому ціна там буде коливатися від гривень тридцяти п'яти до п'ятдесяти максимум. Це просто максимум. Скільки вона може дати Азія десять соток, наприклад, на другий рік, що ви все хорошо зробите? До тони. До тони полуниці, я десь так рахував, у мене були записи. Поза тому році, двадцять першому році, ми продали більше тони полуниці. Ми заробили тоді, о, заробили ми сорок одну тисячу. Ми прода-, середня ціна десь була сорок гривень, десь такого не було. А, а в цьому році середня ціна була сімдесят п'ять, продали полтони. Почти майже заробили те саме, що заробили в тому році. Ну, в тому році була ці-, ну, вся полуниця другого, третього року. А, так от і тут. Рахуємо тепер тонна полуниці на середню ціну там сорок п'ять гривень, виходить сорок п'ять тисяч. По суті, виходить по цінам все те саме. Все те саме, що у вас другий рік. Да, це новина Приємно для торговців. Для людей, які садять для себе, ну, все-таки вони хочуть полуниці в першому сезоні, щоб було побільше. Ну, так як і в минулому відео, я рекомендую. Якщо ви хочете розводити полуницю і не садити її весною, рекомендую осінню посадку. А, думку оцих всіх накривань, а потім, а, чи вона не перезимує, ви мою знаєте. Нічого я з цим не робив, просто садив і про це я не думав. На наступний рік все-таки полуниця, вона якби... Мене ж і вдома я садив на пісках, листопад, середина листопада, і в мене в цьому році рання ця веселка, вона була найгарніша. Я не знаю чому, але вона була найгарніша. А там полуниця, яку садив я у вересні, її побив всю кліщ, бо я не кропив. Тому там урожай був хиленький. А от там, де садив у листопаді, було хороше. Тут, бачите, як раз на раз не попадається. Ось таке в мене було відео для вас, коротке і просте. Також е, я на завершення цього відео скажу, що я це дивився колись ще, як в Херсоні роблять. В Херсоні так, що, так, також спеціально садять жовтень, листопад, щоб була крупна ягода. Тому що крупну ягоду продавати набагато-набагато приємніше, чим продавати дрібноту. Ну і плюс вартість крупної ягоди, вона якби е, ну, така достойна. Тому що якщо продавати там ягоду дрібну, ну це все-таки вибираєш її довго, поки там ті десять кілограмів не збирається, щоб вибрати крупну ягоду. Хто вибирає, той знає.